Вітаю вас, друзі! Маю для вас дві новини: хорошу та погану. Почну із хорошої. Пам'ятаєте, у одному із попередніх випусків я розповідав про викладача фізики із Кременецького ліцею Анатолія Афанасенка, який заперечував факт російської агресії просто під час навчальних занять.
От правильно, все, що хочемо, то ми робимо, то правда.
Ну то чого вони до нас лізуть? Чого вони війська стягують?
Війська територію не перейшли. Будемо викаблучуватися сильно. Ну, помните грузинську війну? Три дні нема грузин. Не дай Бог, щоб з нами таке було. Називається, в нашій ситуації трошки помовчати, не гавкати.
Так ось, учора я дізнався, що його зрештою звільнили. І це просто чудова новина, тому що українофобам не місце в освіті. І я дякую усім, хто поширював той мій випуск, тому що саме завдяки вам, завдяки вашому сприянню у розголосі, це стало можливим. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, будемо очищати українську освіту та і не тільки від різних українофобів та колаборантів разом. А тепер до поганих новин. Днями під Харковом проросійські колаборанти із партії Медведчука О П З Ж, а точніше Лесик і компанія, встановлювали камінь дружби між російським та українськими народами.
Русские и украинские народы это всегда были братскими. Такими они останутся. Наша победа близко. А наша победа тогда будет, когда будет здравый смысл, и мы избавимся от внешнего управления.
Оцей надгробок простояв менше години, невідомі патріоти його дуже швидко знесли, але на фото із цього заходу, коли цей камінь встановлювали, засвітився один дуже цікавий чоловік. Ось він на цьому фото знаходиться зліва у сірій майці. Річ у тім, що це створіння – це Тихоненков Дмитро, який працює викладачем у Харківському національному університеті Ярослава Мудрого. Це юридичний університет, який є державним навчальним закладом. Уявіть, чого він може навчити студентів у тому університеті. І це при тому, що він абсолютно не ховається, він публічно показує свою позицію вже далеко не один рік. Ось, наприклад, що він пару років тому казав про Майдан.
Так вот, когда в Киеве произошли эти события, мы о них все знаем, как захватывались здания, как горели ОМОНовцы и так далее.
Абсолютно проросійська позиція у нього також і щодо питання російсько-української війни. Він не каже, що окупанти розв'язали проти нас війну, що російські війська вторглись на Донбас, що їхня агентура там дуже сильно працювала у чотирнадцятому році. Він каже, що це люди самі вирішили просто ото так показати, що вони протестують проти влади, а Росія тут, звісно ж, ні до чого.
Люди в других частях Украины По сути, пошли по тому же пути. Они сказали, у нас тоже есть естественные права, мы тоже недовольны властью, в том числе и новой властью, в том числе и теми людьми, которые сегодня претендуют быть властью.
Викладач Тихоненков також є і адвокатом, і на каналі його адвокатського об'єднання публікувалось, до прикладу, ось отаке відео із російського телебачення, де українську владу називали хунтою. Та і список підзахисних у цього викладача-адвоката Тихоненкова теж дуже цікавий. Наприклад, той самий Топаз.
Я старший Мариинского городка.
Как тебя зовут?
Позывной «Топаз».
Він же іще захищав Костянтина Долгова. Ось він на фото із Царьовим. Долгов – це був один із адептів створення Харківської Народної Республіки, так званої, а пізніше він став так званим міністром закордонних справ так званої Д Н Р.
Ну, у меня достоверная информация, потому что я непосредственно занимаюсь этим делом. Суть заключается в следующем. восьмого числа как раз он был выпущен из СИЗО, но его пригласили девятого в праздник, в День Победы.
Ось іще цей же персонаж разом із Пушиліним і зі зброєю в руках, тому що він, очевидно, пізніше воював за так звану Д Н Р проти України. Але це не все. І ще Тихоненков захищав харківських терористів, проросійських терористів, які у дві тисячі п'ятнадцятому році підірвали ходу за єдність України, внаслідок чого загинуло четверо українців. Ось він іще мило із ними фотографувався. Та й Лесика, того самого колаборанта із О П З Ж, який встановлював той надгробок дружби Росії та України, він теж у суді захищає.
Здравствуйте, дорогие друзья. Вот сегодня пятнадцатое октября две тысячи двадцатого года. Судебное заседание, к сожалению, было перенесено.
За загальним правилом не можна ототожнювати адвоката із його клієнтом. Але погодьтесь, друзі, коли у адвоката є тільки ось отакі клієнти, які є відвертими ворогами України, це багато що вже говорить про його позицію. Так само, як про його позицію говорить, наприклад, ось оце фото із кумом Путіна Віктором Медведчуком. Та й взагалі Тихоненков є іще й депутатом від О П З Ж у Харківській районній раді. Тому тут усе, знаєте, логічно, усе склеюється у один пазл. І те, що він їздив відкривати отой надгробок, це теж абсолютно не дивно, тому що Тихоненков є проросійським колаборантом. Це його позиція, він ненавидить Україну, але при цьому працює у державному університеті, отримує зарплатню та навчає студентів так само, як і він, ненавидіти Україну. І ще я маю окремо вам нагадати, що вже навіть після кількох моїх випусків Одеський національний університет імені Мечникова, теж державний навчальний заклад, відмовляється звільняти викладача Дениса Ситнікова, який писав, що Севастополь – це Росія, публічно у себе в інстаграмі це писав.
А нещодавно змінив номер свого мобільного телефону на російський, і він продовжує працювати теж у цьому університеті. Так само у Миколаївському інституті права продовжує працювати Сергій Шубін, проросійський колаборант, який підтримує так звані Д Н Р та Л Н Р і називає українську мову блювотою. Минулого разу я закликав вас писати про цих викладачів на сторінку Міністерства освіти та науки у Фейсбуці, тому що самі навчальні заклади не реагували, і Міносвіти відреагувало миттєво. Вони просто взяли і закрили у себе коментарі. І далі мовчать. Вони покривають усіх цих потвор, які навчають наших студентів бути теж проросійськими колаборантами. І це теж насправді не дивно, тому що я нагадаю, що Зеленський протягнув на посаду міністра освіти та науки плагіатора Сергія Шкарлета, який був членом Партії регіонів та фанатів від Януковича. Проте, якщо вони гадають, що просто мовчанням і ігноруванням можна зробити так, щоб ми забули про цих викладачів, то вони дуже сильно помиляються. Ми будемо лупати цю скалу до кінця і будемо нагадувати та говорити про цих колаборантів, аж поки їх усіх не звільнять. Тому залишайтесь на зв'язку і побачимось у нових випусках.